Це Ігор.
Це Денис.
І це Саша. І ви слухаєте «Опівнічні Балачки», подкаст про штучний інтелект, розробку і новини світу ай ті.
Обережно, подкаст може містити нецензурну лексику.
Ми збрехали, коли ми сказали, що для тестування буде лише дві частини, а їх виходить три. Хоча частково це лише cover-up для факту, що в нас трохи збився графік виходу подкастів. Цього разу ми будемо говорити про більш екзотичні інструменти для тестування на Python.
Наших подкастів, як і тестів, багато не буває.
Але буває, що вони задовго раняться. Можемо піти в більш екзотичні речі. Про property-based testing ми дуже коротко минулий раз в такому ж блоці екзотика казали. Цього разу скажу про hypothesis або гіпотеза. Мій англійський is flawless, як ви бачите. Це якраз таки property-based фреймворк тестувань для Python. У нього є цікаві вбудовані стратегії для генерації NumPy, пандасів, вбудованих типів типу int, стрінги, оце все, масиви, дікти, мапи, можливість комбінувати різні стратегії. Під стратегією мається на увазі те, що спавнить ваші об'єкти через бінарні перевизначення бінарних операцій, тобто через бітовий OR можна чейнити декілька стратегій або їх пов'язувати між собою, що доволі цікавий, гнучкий дає ей пі ай, за допомогою якого у вас дуже швидко вийде написати свій код і стрільнути собі в ногу, якщо ви щось накосячили, але типовий Python, я би сказав. Зручно, зрозуміло, поки користуєшся і глибоко не лізеш. Але дійсно проект цікавий, він розвивається доволі активно, тому е, гіпотезу в кожен дім. Особливо, якщо у вас дуже тестується якийсь дуже generic код. Не треба тепер самому придумувати стрічки для ваших утиліт, пов'язаних з якраз таки роботою з текстом. Так, і є ще один проект atheris, про який я взагалі нічого не знаю, але він теж відноситься до цієї категорії про Property-Based Testing в списку Awesome Python Testing, який можна підглянути, бо там є багато різних і посилань, і бібліотек, і розділів. І ми багато про які розділи не будемо казати прямо зараз, але теоретично могли б колись поговорити це про penetration testing або pen testing, про performance testing, хоча одне слово, у нас є повідомлення від нашого Дениса спеціально для людей, які зацікавлені performance testing ом на Python. Go!
Ну, так а що?
Одне слово, locust.
Locust, locust, я по-різному чув, як люди кажуть. Це така, ну, велика прикольна штука для того, щоб тестити перформанс. Мається на увазі перформанс ваших веб-додатків, JSON A P I, H T T P штук. Дизайн цієї штуки зроблений з цією метою. Голосом описувати, як ним користуватись, я думаю, важко і не варто. В нього дуже, ну, такий проста документація, простий A P I. Long story short, ви створюєте Python файл, де описуєте клас, який наслідується від там цього там locust класу, де описуєте функціями, там функція, там як зробити якийсь H T T P запит на ваш бекенд. Ви можете описати декілька таких H T T P запитів, потім запускаєте в консолі цей locust, у вас піднімається веб ю ай, на який ви можете зайти через браузер, там вже підвантажені всі ці функції, які ви описали в цьому файлі, і ви можете запускати з параметрами, як хочете, типу load testing. Кількість викликів, ну, воно якби пляше від не H T T P запитів, да, а від кількості викликів, викликів ось цих функцій. А в функції ви можете прямо там описати, як у вас користувач там реєструється, потім проходить якийсь онбордінг, onboarding flow вашої аплікації, ви все це можете описати, ніби це інтеграційний тест, і якби, ну, перевіряти перформанс, да, скільки ви таких інтеграційних тестів, да, там витримуєте паралельно за хвилину, за секунду, як це імпактить перформанс. У вас генерується красивий звіт стосовно цього і все таке. Єдине, що тут, напевно, варто зазначити декілька речей, декілька речей, які, о які, об які я обпікся з власного досвіду, в тому числі буквально вчора. По-перше, треба ранити перформанс-тести такі інфраструктурно, найближче, як можливо, до вашої інфраструктури, до вашого бекенду, я маю на увазі фізично. Тому що якщо ви раните перформанс-тест зі своєї квартири з інтернетом сто мегабіт і раните, як швидко працює ваша аплікація, яка в Kubernetes на Амазоні в Америці, ну, цей перформанс-тест, він буде лімітований вашим інтернетом, він буде лімітований пінгом до Америки, плюс якщо ви на роботі використовуєте ві пі ен і підключаєтесь до робочої інфраструктури, особливо до development кластеру тільки через ві пі ен, то ще і, ну, і ві пі ен буде гальмувати ваші перформанс-тести, і ці результати ні про що не будуть казати. Найкраще це попросити девопсів, нехай вони в там порожню ноду, поду піднімуть, де ви можете зайти в shell і, ну, заранити ці перформанс-тести. І по-друге, теж така очевидна штука, але я <laughs> щось про це якось не думав і опікся, і взагалі. Припустимо, у вас мікросервісна архітектура, у вас багато сервісів. У вас є якийсь там gateway, головний сервіс, сервіс, який приймає запити від зовнішнього світу, і потім там розпихує. Там один сервіс займається цією частиною бізнес-логіки, інший іншою частиною бізнес-логіки. І ви кожен з цих окремих сервісів протестували locust ом і такі, ну, супер, все працює, Scaling там по кількості запитів, по C P U чи по чому ви там скейлитесь, autoscaling працює, все працює, все, наші мікросервіси пройшли перевірку performance тестуванням. Супер. Але в реальній системі ситуація може розгортатись не так, як коли ви тестуєте перформанс окремих мікросервісів. Тому варто завжди намагатись зробити перформанс-тест не тільки якогось вашого окремого мікросервісу вашої архітектури, а вашої архітектури загалом, щоб той locust, ну, якщо це можливо, якщо ви можете так зробити, щоб той locust тестував сервіси, які архітектурно знаходяться якомога вище, якомога ближче до кінцевого користувача, тому що ви тоді якби тестуєте перформанс не окремого мікросервіса, а всієї вашої архітектури, ви тестуєте, наскільки швидка взаємодія між вашими сервісами, чи є там якісь hidden bottleneck, чи є якісь проблеми з, з ретраями, з рестартами, з error-handling, з тайм-аутами, може, у вас там щось там не скейлиться, якихось, якийсь із мікросервісів, де ви просто забули прописати autoscaling, да, і це буде bottleneck ом для всієї вашої архітектури. Ну, якось так. А якщо ми кажемо про перформанс-тестування просто якогось шматочку Python коду, то є така штука, яка називається timeit, як одним словом. І я думаю, про неї не варто голосом говорити, просто, просто воно називається timeit. Можна зайти, почитати документацію. Дуже зручно використовувати прямо в Jupyter ноутбуках цю штуку.
Так, в тему всіх цих бенчмарків, load testing у, тобто у нас є Locust, чимось, я так зрозумів, він схожий на мікс якогось JMeter, це було плюс-плюс сценарного описування, як користуватися ендпоінтами. Правильно, є ж таке JMeter для бенчмаркінгу?
А, JMeter, да, що, щось таке є.
Да, в натурі JMeter це джавішна штука, але я не знав, що його юзають Q A часто.
JMeter на, на, на літеру J. Ну, типу, а хто автотести сетапить? Я ж, я ж це. Selenium, JMeter, все, все на джавішних Q A висить. Так ось, окрім того, що ми можемо мати подібний end-to-end вимірювання швидкості роботи наших застосунків, в принципі, велика окрема тема – це профайлінг ваших застосунків. І якщо про пам'ять, я думаю, можна прямо окремий випуск, коротенький, я сподіваюся, зробити, де розказати про підводне каміння. Також можна згадати про інструменти для профайлінгу швидкості виконання коду. І я, серед іншого, порекомендую не дуже популярну тулу, вона називається perf вісім, вона лежить в організації Elastica. В принципі, мейнтейнер у неї доволі цікавий.
Одиничний.
Ні, їх там, їх там декілька, але, типу, той мейнтейнер, він доволі багато робить різних інструментів. Вони відносно нішеві, не занадто популярні, але і не те, що в них взагалі немає зірочок і скачувань. І ось perf вісім, як Performance вісім, це набір різних інструментів, які пов'язані між собою, і, типу, не лякайтеся, якщо вони у вас з першого разу не запустяться всі, бо там alpha quality, там бувають якісь баги, але приємний е, звіт, в кінці кінців агрегований по різних категоріях перевірок, які запускаються цими утилітами. Ну і також просто самі ці утиліти можуть бути для вас корисними, тому подивіться, як буде у вас подібна потреба. Ну, типу, P S util, всі знаємо, всі, всі, всі так чи інакше хоча б раз щось звідти брали. Там. C-Profile теж, але там ще є Memray, який мені сподобався. Типу, FlameGraph не для C P U циклів, да, умовних, а для пам'яті саме. Було, було корисно в деяких місцях цим позайматися. Чи Async Stats, який збирає статистику використання вашого якраз таки async event loop. Ну, така от штука є. Ну що, що там далі? Щодо того, що тестувати якомога вище, тут як з пірамідою тестів, скоріш за все, варто робити і такі тести, і на окремих сервісах. Бо коли в тебе є просто цифра, яка характеризує всю твою систему, маючи лише її, тобі не буде зрозуміло, що саме найповільніше, де саме bottleneck, а якщо ти можеш гарантувати щось про кожен окремий свій сервіс, зафакторити туди overhead на комунікацію, і ти знаєш якусь цифру, і потім, коли ти locust ом вже будеш тестувати end-to-end від gateway умовно до response у, то маючи не співпадіння цих цифр, можна вже починати якісь більш глибокі дослідження. Виходить, я вам трохи збрехав, не буде тут одного слова про performance testing, тому далі коротко ще про теми, які ми ви, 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 викидаємо з цього випуску, це про budget testing, це щось середнє між timeit і, не знаю, як з code coverage, можливість задати, що ваші тести мусять проходити за певний період часу, якщо вони роблять це повільніше, то треба їх викидати. У hypothesis, у гіпотези того пакету, який попередньо казав, цікава фіча, що він буде фейлити ваші тести, якщо вони перший раз виклик цього тесту і наступні виклики не вклалися в якийсь певний бюджет, тому ми маємо тут трохи гібридного тестування. Також те, про що ми особливо не будемо сьогодні говорити, але, в принципі, хотілося б обізначити це як проблему, це те, що люди... Є, по-перше, окремий вид тестування, який називається дата тести, а по-друге, їх ніхто не пише. Ігоре, що ви можете сказати людям, які хочуть поглибше зануритись в цю історію і взагалі до чого тут Python?
Насправді, велика проблема з дата-тестами — це, як не дивно, чи як не дивно, це фікстури.
А що таке дата-тести?
Угу, от як заходиш.
Ні, ну, типу, ми зробимо відсилку до там, епізоду дванадцять про дата меші, там, де ми казали про data quality і про те, що треба якось автоматизовано перевіряти якість даних після пайплайнів, чи це щось інше?
Да, насправді data-тести ставлять собі за мету перевірити ваші data-пайплайни, фактично ваші трансформації даних. Доволі зручно, зручно писати ці тести не навчився ніхто. Велика проблема в data-тестах — це те, що кожного разу ваш код трансформацій падає в найбільш неочікуваному місці через те, що природа даних, які вам приходять, які зазвичай вам приходять, вона невідома, і помилки можуть відбуватися на будь-якому рівні. Тому найбільш дієвий спосіб — це, знову ж таки, якщо говорити про, якщо у вас там на Pandas трансформації написані чи на Spark, можна спокійно використовувати PyTest, але фікстури не генерувати, а використовувати якісь готові реальні семпли, які ви не кладете в репозиторій, а кладете кудись у ваш storage, з якого ви можете динамічно підтягувати ці дані для тестування. Це, в принципі, те, як це в основному може працювати останнім часом. І, знову ж таки, коли у вас приходить новий, ну, коли у вас ваш data-моніторинг pipeline падає наступного разу, вам приходить нова помилка, ви бачите новий кейс, на чому впав, на чому тест впав, в принципі, можете цей шматок даних просто, знову ж таки, додати собі в фікстуру, в, не знаю, там, в bucket з фікстурами або з базу даних з фікстурами, з якою ви будете тестувати. Знову ж таки, для цього не існує як такого спеціалізованого е, тулсету, на жаль. І з мого досвіду, там, напевно, більш ніж сотні інтерв'ю дата-інженерів, ну, тести пишуть мало дата-інженерів. Я б очікував, що більше дата-інженерів могли писати тести. І це велика проблема, яка не є вирішеною досі. Тому, якщо у вас є якісь ідеї по тому, як правильно писати тести ваших data-пайплайнів, особливо коли ви пишете трансформації на Python, пишіть в коментарях.
Кльово. Не ситуація, а те, що, можливо, хтось це дійсно напише в коментарях. Дуже приємно отримати всі ваші коментарі. І про Python, також про мутаційне тестування. Принаймні є один проект, який хоче робити мутаційне тестування для Python. Це mutmut від тієї ж людини, яка написала той інший якийсь екзотичний, нікому не потрібний test runner Hammett. Посилання буде в описі до цього відео. Ну що, панове, я вас вітаю, ми і вас, хто слухає, і вас, хто записує. Ми пройшли на ту сторону і трохи більше, сподіваюсь, дізналися про те, як писати юніт-тести і інтеграційний тест, і запускати їх на, на Python.
Хтось хоче щось додати? Останні настанови.
Остання настанова. Я тут хотів нещодавно один код потестити на різних версіях Python. Думаю, візьму Tox. Я щось його відкрив, щось почав там читати, згадувати, читати документацію, а потім подумав, а як це роблять нормальні великі проекти? Тобто я маю на увазі FastAPI, Starlette, Uvicorn, вони ж тестують свій код на різних версіях Python. А все просто. У GitHub Actions є така штука, називається Metrics. Щось схоже можна зробити і на GitLab сі ай, щось схоже можна зробити і на Travis, на будь-якому сі ай. Просто на рівні сі ай зробити так, щоб інсталяція там і залежностей, і run тестів відбулися під різними версіями Python прямо на рівні е, сі ай, і це набагато простіше. Коротше, прикольно заглядати в популярні репозиторії на GitHub і дивитись, як там люди все це роблять. Тому що коли ви сидите самі працюєте, то у вас мозок якби однієї людини, вас, і, можливо, ще чат джі пі ті. А коли ви відкриваєте репозиторій на GitHub, де тисяча контриб'юторів, то це такий більш, більш народна мудрість, з якої можна почерпнути щось цікаве.
А можна взагалі підключити Copilot собі в редакторі, навіть не треба буде на GitHub заглядати. Написати коментар в своєму C I YAML, чи як там його. Following lines adds ability to run on multiple Python versions. І подивитися, що він тобі допише.
Або, можна сказати, AutoGPT. Подивись, сходи, як там популярних GitHub репозиторіїв налаштовані тести, зроби мені так само.
І напиши за мене нормальні тести.
О дивний новий світ.
Так, Хакслі мого серденька Ігор був тут.
Дякую.
Людина, яка найліпше з нас усіх навчається на чужому open source прикладі, Денис.
І на своїх production даунтаймах.
І це був я, Саша. Підписуйтесь, ставте лайки. Це нам дуже потрібно. Якщо цей епізод вам був корисний, скиньте його своїм знайомим. Па-па!